Доброго дня. У нас в роботі сьогодні Ford Escape, 15 рік, Америка. Америка. Такой вот красавчик. Клиент приехал вот с таким вот ключом. Закрываем машинку. Открываем. Кнопочка паник. Прописали отакий викидний. Гарний. Замикаємо, відмикаємо. Функція додаткова для відчинення багажника. Сейчас мы закроем его. Если в течение там 2 секунд не поднять, он блокируется. И кнопочка паник. Поиск автомобиля. Так, йдемо в авто. Так, сідаємо. Сейчас уберем прибор. Так, сідаємо в авто. Ford Escape, 15 рік. Америка. Що ми робили? Удалили всі ключі з пам'яті, перезаписали оригінал. Вставляємо. Запускаємо, все добре. Глушимо. Ложимо на торпедку. Той, що зробили ми. Такий викидний. Повертаємо. Заводимо. Все добре. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. 15 хвилин вашого времени, і у вас запасний ключ. Наша адреса: Героїв Дніпра, 49. Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Обращайтесь: 093 659 02 14.